Добрий день, друзі! От я зробив таку сварку для зварювання проводів. От вона так виглядає. А зробив я з високого частотного трансформатора від мікрохвильової пічки. От так вона виглядає. О, шаблон зробив. От це шаблон, на якому шаблоні я мотав оцю шинку на трансформаторі. А зараз я вам покажу, як вона буде зварювала. От. Включаю. О, виключати, включаємо. О. Зараз я попробую зварити докупи два провода. Беру два дроти. Ось. Лінію зачищу. О. Докупи. Буду скручував, але ще дочищу той провід. О, ще той провід дочищу. Зараз докупи з'єднаю. О. Попробую більше скрутити. Ось тако буде скручено. А тепер постоя постараюся постараюся і докупи зварити.
Воно як гарно зварює, заплавлює. О. Отак во. Зварив. А? Отак вона все зварює. Навіть щіткою не треба чистити. Воно чисто, його не вгулює, не перепалює. Отака вийшла точечна сварка для зварювання проводів. І можна зварювати всюди провода. І автомобільні провода переважно зварити, щоб вони не окисляли. От. Як краще, щоб було видно. Ось така гулючка. Можна в трансформаторах, моторах. Всюди дати його, воно дуже добре зварює. От. А на... І попробуємо зараз. О, навіть отакого зварена вона. О. О. О, дротки деякі тут. Волосинки то є такі. О, такі не зачепив. Отак вона зварює. От. Розшипити вже на тому місці. І вже все, не обірвеш. О, то треба силу мати, щоб то як гарно вона варить. І вона як алюміній, так і мідь, все варить. Бачите, можна зробити сварочку таку для зварювання проводів. От. Робіть собі теж таку.
Не викидайте мікроволнові пічки, а беріть трансформатори собі, перемотуйте. І можете собі самі теж собі таку сварочку зробити для домашнього хозяйства. Там. Чи проводку зварити, чи якісь дротики зварити. От. Навіть сіточку вона буде варила. Маленьку таку зварювати. От. От така то буде. То. От. От так і вона от виглядає. О. Та зварка. Зварено гарно. Розтягнути не, не стягнеш. А то скоротко, от два дроти вона зварила докупи. Отак та сварка варить, зварює. Непогано. Я скажу, зварює. Вона не смаркає нічого, а просто заливає. Розтоплює мідь і заливає. Нею можна акумулятори, клеми робити, пластини зварювати акумуляторні. А, а таке то є. Ну, все є зварене. От. То є хороша сварка. От. Виглядає. Отако виглядає вона. Я її виключу, щоб не робила. А виглядає от сварочка отак. Намотано шинкою, як я казав, під цим є шаблон. Ось такий шаблон, на якому варить. Намотував цей шинкою дріт. От. І Вариться мідь, алюміній, все варить. Тут воду докупи зварював. От. Його роз'єднував так желізо. От, а потім сам от зварив його. От, от воно отак виглядає. Збоку виглядає. От. А то така шинка намотана. От. Зверху ізолентою намотав. Бо вже на старій сварці була погана, якась беушню знайшов. От. Дріт був погано. Ізоляція пробивала. То я почистив, намотав ізолентою з лахи, тряпочною ізолентою, смолистою. Отак воно воно і вийшло в мене. Отак воно. О. Поставив виключатель. Ну, а тут на шнуру у нас включає розетку. Ручка зроблена отака. Для угольний стержень стоїть. О. На угольний стержень можна навіть будь-де знайти. Там, де тролейбусні станції, там викидають їх постійно. Можна і там знайти ті стержні угольні, а можна купити де на базарах. Отак. То є так. Довго, ну, коробці дерев'яні, то. От. Довго трошки сварка, провода довше. Але варить, все нормально. Ну все, друзі, поки щось буде друге, я вам покажу. Все, па.